Беремо два курячі яйця. Даємо вісім грам ванільного цукру, три столові ложки звичайного цукру. Друзі, у мене буде печиво не надто солодке. Хочете більш, дайте більше цукру. І дрібку солі. Збиваємо все вінчиком. Для чого додаю чотири столові ложки звичайного йогурту, у мене білий по-грецьки, дві столові ложки оливкової олії. У мене вони не повні, ось так. Знову перемішуємо. Додаємо вісімдесят грам кокосової стружки. Знову перемішали. Відставили на п'ять хвилин, дали стружці трішки набухнуть. Тепер беремо триста п'ятдесят грам мультизернового борошна і одну чайну ложку розпушувача. Борошно всипаємо потрішки. Додаємо сюди нашу вологу суміш і починаємо замішувати тісто. Формуєте печиво і відправляєте в духовку попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Багато випікати не потрібно. Дивитесь по готовності. Ось таке смачне печиво, навіть з тріщинками виходить. Дивіться, яке воно всередині. Головне корисне. Смачного!